Вітаю! Час погоди на телеканалі ВІККА. шістнадцятого березня в області переважно похмуро. Можливий невеличкий дощ. У Черкасах буде сім-вісім градусів з позначкою плюс вдень та два-три градуси вночі. На жителів Умані та Звенигородки також очікується похмура погода. Тут синоптики прогнозують вісім-дев'ять градусів вдень та три-чотири градуси вночі. У Каневі та Золотоноші сонце рідко з'являтиметься з-за хмар. Температура вдень дев'ять-десять градусів з позначкою плюс, вночі ж п'ять-шість градусів. У Смілі та Чигирині мінлива погода. Тут буде дев'ять-десять градусів вище нуля вдень та п'ять-шість градусів вночі. А з вами була Анна Білик. До зустрічі на телеканалі ВІККА.